Доброго дня, шановні садівники України. Ви сьогодні в саду Мигдалевому, Одеська область, Ізмаїльський район, фермерське господарство «Балабан». Володимир, добрий день.
Доброго дня, шановні колеги, садівники, аматори. Е, Хочу, дякую.
У вас чудовий сад.
Хочу вам запропонувати цікаву тему, а саме мигдалю солодкого щепленого. Це нові сорти української, французької селекції в цьому садку. Взагалі, в загальному сімнадцять сортів в моєму садку. Експериментую, спостерігаю на закладку плодової бруньки, на плодоношення, на якість, на розмір, на стійкість до хвороб та шкідників. Нагадаю, садок без зрошення. На даному деревці можемо спостерігати, що дерево сформовано за типом веретена.
Ось показуємо веретено, як воно працює.
Тобто, так, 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 дуже легко формувати, повірте, не треба нічого боятися. Що нам дозволяє веретено? Дозволяє отримати на тридцять відсотків мінімум більше врожайності з єдиниці площі, тобто з гектару. А особливо, якщо є у вас хоча б якесь зрошення, два-три поливи для мигдалю на завегетаційний період, цього буде достатньо, повірте. Це не персик, не яблуня, де треба кожного, кожного тижня. Тут хоча б раз на місяць потрібне зволоження, тобто полив, якщо нема дощів. А так в загальному мигдаль – це культура будущого, тому що дуже перспективна культура майбутнього, так.
Перспективна культура для України.
І в залежності від сортів і від умов вирощування я можу вже на своєму прикладі, на своєму досвіді запропонувати е, конкретно для даного вашого регіону конкретні сорта під, е, під різні е, так, е, так, вологості, кількість опадів, від температурних факторів взимку та навесні від приморозків.
Залежить від температури, вологи, кількості опадів і ґрунту.
Є е, зовсім різні сорти, які підходять навіть для дуже жорстких умов, повірте. І що хотів сказати, що культура мигдаля є дуже жаростійкою, посухостійкою, і коефіцієнт е, випаровування листовою пластинкою в порівнянні з іншими культурами дуже-дуже маленький. Це культура входить до культур сукулентів, тобто культур, які дуже-дуже мало випаровують, тобто придатні для вирощування в дуже складних погодних умовах, де немає зрошення, де, де дуже високі температури.
Складних погодних умов.
Температура доходить до, в тіні до сорока трьох, до сорока п'яти цього року температура.
Ну, сьогодні у нас зараз температура тридцять п'ять градусів і бачимо, що лист здоровий, в нас немає зрошення тут і дозріває мигдаль.
Так, це в тіні, так, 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 взагалі. З першого.
Давайте перейдемо, подивимося іншу форму.
Так, так.
Тож тепер ми маємо інше формування. Яке це формування?
Це чаша, це однаковий сорт, але з, з цієї сторони ми бачимо а, формування веретена. А, так, в два рази.
Ну тут більша нагрузка врожаєм.
І я а, веретену вважаю, що а, в умовах зрошення, хоча б трьох разів на рік за вегетаційний період, бажано все ж таки за веретеном. А, да, ми, ми закладаємо за більш щільною схемою, да, ми трошки більше закладаємо по коштах на гектар, але повірте, на рік, мінімум на рік, цей садок за, за типом веретена вам дасть раніше на рік, ніж чаша, і більше, ніж чаша, мінімум на тридцять відсотків.
Ну, перейдемо до чаші. Трошки загущене є.
Так,
Бачимо, що тут, по суті, як то кажуть, садівники віник зверху.
тільки, так, тільки залишається убрати внутрянку, жировики і все. Це все вже обліплено, бачимо, красиво, да, плодоношення в умовах.
Красиво, так. Да. Це французький сорт, так?
Так, це французькі сорти, їх два.
Ну, у вас є і свої сорти, ви автор своїх сортів, є українські, ви маєте досить багато сортів і багато що вже можете садівникам розказати.
Так, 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 я, я автор, да. Так.
Володимир Миколайович, а тепер скажіть, будь ласка, які проблеми із хворобами і шкідниками в мигдалевому саду?
Ну, дивіться, на протязі двадцяти п'яти років свого, своєї практики з різними культурами плодово-ягодними, все ж таки зупиняюся на мигдалю, тому що він дуже стійкий, але так, є деякі хвороби. Це трошки є клястоспоріоз, якщо не працювати.
Ну, ми бачимо зараз на цій гілочці клястоспоріоз пошкодження.
Так, так, так. Воно не, не, не суттєве, але не критично, але воно є.
Не критичне, да.
Ревіоною спрацюємо сьогодні ввечері, закриємо питання.
Ну, хочемо сказати, що якраз на мигдалю практично немає препаратів, які зареєстровані. Через то ви використовуєте, напевно, ті, які зареєстровані на абрикоси і на персику, так?
Зареєстровані, так. Так. Так, цього, цього року е, працював навесні е, до цвітіння два рази міддю, закрив е, на вісімдесят відсотків питання по хворобах е, в подальшому. Е, е, працював один раз е, ревіоною, допомогла. Е, і зараз ще зробимо ввечері ревіоною, і на цей рік питання закрите. Максимум, що, що зробимо, це вже в жовтні місяці, в кінці жовтня, на початку листопада, міддю обробимо і закриємо питання на цей рік повністю. По хворобах, що це? Трошки є клястоспоріоз, іржа трошки буває, прострілює, і трошки моніліоз.
І ржи трохи, і моніліоз.
Але шкодочинність від цих хвороб на мигдалю, вона не суттєва, тобто десять відсотків ми можемо втратити по кількості по врожаю. А так, в порівнянні з іншими культурами, це не крити-, не критично.
Він більш стійкіший, да.
Набагато. Мигдаль бачимо при, при трьох,
Набагато, чим абрикос і персик, да, він має. Да.
Захист його фактично це він більш е, простіший, ніж.
так, при, так, так, при трьох оприскуваннях цього року, завтра зробимо ввечері четверте і все, ми бачимо дуже красиву ситуацію, гілки обліплені, незважаючи на три хвилі приморозків цього року, в межах шести мінус було на, на початку цвітіння, через тиждень було мінус чотири і через півтора тижня було мінус три. Мигдаль, нові сорти, все цікаво, все гарно вистояло, витримало. І бачимо класний врожай, незважаючи на три хвилі приморозків навесні, на посуху, дуже, дуже сильну цього року посуху, немає майже дощиків, було два дощики в межах там сім міліметрів і все на цьому році.
Посуху, жарку, да. Володимир Миколайович, ви говорите, що для вашої зони мигдаль, по суті, є унікальним і самим кращим рішенням для садівництва.
Це а вже ж, а вже ж, а, вирощуючи персик, нові сорти, абрикоси, все одно для себе помітив і е, хочу і всім, всім бажаючим е, порекомендувати саме цю культуру на великих площах особливо, е, без зрошення особливо. Ця культура номер один і культура, на якої можна навіть при двох-трьох оприскуваннях можна отримати гарний врожай, стабільний, дати людям роботу і гарну зарплату.
Тож компанія BASF вам бажає успіхів у вашому такому гарному починанні, щоб у вас були послідувачі. І саме головне, щоб ваша робота оцінилась дуже якісно, була хороша ціна мигдалю, головне, щоб смачний мигдаль і доходив до покупця. Дякую вам.
Дякую вам за співпрацю. Дякую.